Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Буквально щойно з'явилася інформація про те, що у Верховній Раді зареєстрували новий законопроект під номером тринадцять п'ятсот тридцять один про відміну ліквідації НАБУ та САП. І е, про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Далі Верховна Рада має ухвалити цей законопроект, і, як пише Железняк, так само наші джерела у владі повідомляють, що скоро буде і закон від президента, який він пообіцяв внести до Верховної Ради напередодні у своєму вечірньому відеозверненні. Тобто, каже, начебто там без зради, зазначає народний обранець, але президент пропонує свій закон, новий, про це ми також поговоримо. А от народні депутати, вони напередодні ініціювали спробу скасувати скандальний законопроект через Конституційний суд міжнародних партнерів, а також через реєстрацію законопроекту у Верховній Раді. І тоді Железняк говорив, що доведеться витратити час, але, скоріше за все, вже наступного тижня народні депутати не йдуть у відпустку, у відпочинок, як там дехто говорив, хоча який може бути відпочинок у народних обранців. Ось, до прикладу, що військові наші покинули фронт, бо хочуть на відпочинок. Але е, доведеться їм все ж таки збиратися для того, аби розглядати ці два законопроекти. Один від народних депутатів, які намагаються скасувати ось той попередній, і один від е, президента України Зеленського. От е, про це ми будемо говорити далі. І, звісно, розпочну я із реакції наших західних партнерів, тому що насправді дуже багато ми звертаємо увагу на те, що кажуть там, і правильно робимо, бо від них залежить, по-перше, наше майбутнє членство в Євросоюзі, а по-друге, допомога від Сполучених Штатів і Європи, як гуманітарна, так і, звісно, військова. Сенатори США на тлі ухвалення закону під номером дванадцять чотириста чотирнадцять закликали Україну продовжувати боротьбу із корупцією. Ліндсі Грем та Джин Шагін висловили занепокоєння щодо ухваленого українського закону, заявивши, що він підриває роботу ключових антикорупційних органів НАБУ та САП. У спільній заяві від двадцять третього липня вони наголосили, що Україна досягла значного прогресу в боротьбі з корупцією після Революції Гідності. Однак цей закон підриває досягнення та суперечить очікуванням як українського суспільства, так і міжнародної спільноти. Також Шахін і Грем нагадали, що одним із головних аргументів противників підтримки України є саме звинувачення нашої держави в корупції.
В інтересах України і наших власних виправдати очікування її громадян і забезпечити, щоб системи управління гарантували економічне процвітання України та майбутні інвестиції з боку Сполучених Штатів. Ми закликаємо український уряд утриматися від будь-яких дій, які можуть підірвати досягнутий прогрес.